Бесіда «Здорові зуби – запорука здоров'я». Навіщо людям потрібні зуби? Для того, щоб відкушувати і жувати їжу. Без зубів обійтись не можна. А щоб зубки були міцнішими, треба за ними доглядати. Хто ж помічники по догляду за зубами? Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати. Паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Як же ж потрібно доглядати за зубками, щоб вони були здорові і чисті? Зубки треба чистити двічі на день, вранці після сніданку і ввечері, коли лягаємо спати. Не можна їсти багато солодощів. Після їжі треба полоскати ротик. Не можна гризти горіхи та інші тверді предмети. Треба їсти овочі і фрукти, молочні продукти. Час від часу перевіряти зубки у стоматолога. Що принесе користь, а що шкоду? Назвіть. Здорові зуби – це красива посмішка. Бережіть зуби змалку. Рано вранці прокидайся і гарненько умивайся. Зубки чистить не забудь і здоровим завжди будь. Дякую за увагу!